Нами на зв'язку Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, студія, добрий вечір.
Добрий вечір. Сьогодні побачив заяву заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка в черговий раз розповідає про Бахмут. Процитую її: ситуація там дуже складна. Вони, маються на увазі рашисти, повністю руйнують місто. За таких умов важко утримувати позиції. Пане Сергію, вчергове ви могли би пояснити стратегічну ціль, стратегічне завдання наше в Бахмуті? Я його розумію, так, але, можливо, час від часу у пересічних людей виникає питання, чому ми там знаходимось, коли ми навіть визнаємо, що там руїни, так, що, що там немає нічого. Ми можемо ще раз нагадати про важливість Бахмуту і чому це важливо, і чому ми е, знаходимось там і боронимо це місто.
Абсолютно, абсолютно, і це очевидно, ну, якщо брати таку річ, як арифметика. І ця арифметика каже наступне. Загалом на лінії фронту на сьогоднішній день зосереджено приблизно до ста сімдесяти тисяч російських військ в першому ешелоні. А приблизно, якщо я не помиляюся, більше шістдесят відсотків цих військ зосереджено саме на східному напрямку. Тобто на сьогоднішній день об'єктивно Бахмут являється такою точкою докладення зусиль росіян, куди вони, знаєте, вже навіть не з військової точки зору, а з політичної точки зору, якщо можна це порівняти із сорок другим роком Сталінградом, коли німці вже розуміють, що вони підвисли на флангах, але лізли в Сталінград як політична ціль, вони зосередили там значну кількість військ, яку вони не можуть, якою вони не можуть зманеврувати на інші напрямки. Ми просто, знаєте, як магнітом притягуємо туди ці війська. Так, бої там точаться надзвичайно важкі. Так, наші війська е, відходять, тому що боронитися там ну просто немає де, противник намагається прорватися. Але поки що, підкреслюю, поки що є військова доцільність в утриманні цієї локації, і трудно вже назвати містом, е, утримання цієї локації задля того, щоб відтягнути якмога більше сил е, противника і дати можливість нам зосередитися для подальших дій.
Угу.
Це все взаємопов'язані речі, і на сьогоднішній день ми поки що, кажу, поки що ми не можемо відмовитися з військової точки зору від утримання позицій до тих пір, поки в цьому є військова доцільність.
Всі говорять вже про наступ, зрозумілі очікування. Я не думаю, що це дуже ці обговорення добре сприймають військові. І, здається, цивільні їх задовбали вже своїми прогнозами і своїми сценаріями, коли ж, коли ж, давайте вже йдіть. Ну, ну добре, добре. Але будемо говорити мовою фактів і цитат. Сьогодні Заява не будь-кого, а члена парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федіра Веніславського, також дозволю собі цитату, про те, що місто Бахмут, Маріуполь, Мелітополь та інші населені пункти Донецьк, Луганськ будуть звільнені в достатньо короткостроковій перспективі, на мій погляд, вже ні в кого сумнівів немає, сказав пан Федір Веніславський. І він сказав, що там будуть сюрпризи для Росії, для України. Якщо не вдаватись в якісь деталі, ви також очікуєте якісь сюрпризи, до яких, про які ми, може, навіть і не говорили саме в контексті наступу? І серйозне, більш серйозне, скажімо так, питання – погодні умови, наскільки вони нам зараз заважають?
Перше, як людина військова, я ненавиджу сюрпризи. І я е, намагався завжди уникнути будь-яких сюрпризів, тому що сюрпризи – це означає недосконале планування. А щодо того, що е, заявив, ну, знов-таки не військовий, а політичний діяч, е, я це можу пов'язати, знаєте, з виступом генерала Буданова. І якщо ми зробимо такий крок назад, пан Буданов говорив про Крим, пан Веніславський говорить про Донбас.
Так.
І це є один з елементів так званої е, стратегії е, створення інформаційного шуму, відволікаючих операцій, що повністю вписуються в концепцію гібридної війни. Я б, ну, скажімо так, на цьому етапі для заспокоєння нервової системи всіх наших глядачів, ну, не зважав би на такі деталі, що буде первинне, що буде вторинне, тому що це робиться в тому числі задля мети введення в оману противника щодо дійсних намірів наших збройних сил. І ми маємо радіти тому, що ми періодично, знаєте, гойдаємо цю гойдалку, переміщуючись з Севастополя Джанкоя на Донецьк, Луганськ, тому що, ну, якщо подивитися з військової точки зору, це задачі абсолютно різнопланові і це задачі різних кампаній, виходячи з тої кількості і якості військ противника, які знаходяться на тій території.
Угу.
Це не виключає можливості здійснення якихось операцій на будь-якому цих напрямків, але в даному контексті, і ви правильно абсолютно сказали, що військові вже дуже дістали всі, і знаєте, всі мої розмови з колегами, які ще носять погони, кажуть: Сергій, зроби що-небудь, щоб нас вже не діставали з цими питаннями. Вони, власне, пов'язані з тим, що ми зараз з вами існуємо в, в такій ситуації інформаційного шуму, коли таких новин буде з'являтися багато і дуже багато, тому що це так само є складова наступальної операції, яка, ну, фактично вже проводиться.
Угу. Пане Сергію, і так, так, так.
Що стосується Що, що стосується погодних умов, ну, знаєте, техніка, яка на сьогоднішній день є, ну, вона в певній мірі залежить від погодних умов, але, знаєте, я уважно спостерігаю за статистикою нанесення ударів по об'єктах противника. Ну і, скажімо так, складається таке враження, що ці удари не залежать ніяк від погодних умов. Стабільно ми наносимо від шести, восьми до десяти авіаційних ударів щодня і від двадцяти до сорока ударів наземними силами.
От ця вся відповідь щодо погодних умов.
Останнє питання вже підтверджено офіційно, і міністр Резніков про це офіційно повідомив. В Україну приїхали Петріот, так, інші системи П П О. Це з одного боку, з іншого, той самий Рамштайн пише про те, що головною, головним нашим завданням на, на Рамштайні, який буде завтра, це буде питання постачання зенітно-ракетних комплексів. По-перше, як саме вирішить ситуацію, ми дуже багато про це говорили, як вирішить ситуацію поява тут західних систем протиповітряної оборони? Ну, навіщо нам Петріот, вибачте за дуже профанське питання. А, по а інше питання, як вам здається, чи отримуємо ми якісь ще гарантії стосовно снарядів на Рамштайні, ну і інших Б К?
Снарядів до чого?
А в даному випадку мова йде, наскільки я розумію, зенітно-ракетних, для зенітно-ракетних комплексів Б К, а снарядів ось ця історія з одним мільйоном, який Європа нам пообіцяла, але там відбуваються якісь нездорові тенденції між Францією, Польщею, але це, це нюанси, які, мені здається, ми зараз не зможемо вирішити під час цього включення.
Абсолютно. Абсолютно. Отже, якщо ми говоримо з вами про зенітно-ракетні комплекси і специфіка, треба розуміти, що переважна більшість зенітно-ракетного озброєння, яке знаходиться в силах оборони України, це радянське озброєння. Відповідно, абсолютно логічним виглядає, що ну, світові запаси радянських ракет до цих систем є ну, об'єктивно обмежені. Тому, безперечно, буде ставитися питання щодо, знаєте, вигрібання всіх запасів, які є в світі, для того, щоб забезпечити першочергові потреби нашого, наших зенітно-ракетних комплексів. В паралелі з цим розглядається питання, воно просто колосально дороговартісне і потребує дуже багато часу розгортання у нас західних систем, таких як Patriot, айріс-Ті і тому подібних. Це питання так само вирішується, і ми будемо еволюційно замінювати ці зенітно-ракетні комплекси, міняючи радянські зразки, які просто будуть ну, морально і фізично виснажені, на західні зразки. Це займе і це займає дуже багато часу, це потребує колосальних фінансових ресурсів, це потребує колосальних матеріальних і людських витрат на підготовку, на освоєння цієї техніки, на розміщення і так далі, тому подібне. Це процес надзвичайно тривалий і, знаєте, ну я б так не загострював питання, що все нам не дадуть ракети. Будуть вирішувати питання, тому що всі розуміють, що ракети – це єдиний доступний спосіб утримати ситуацію в тому балансі, в якому ми маємо, Паралельно з цим нарощуючи можливості західних ракетних комплексів, які дозволяють нам наносити удари, які е, мінімізують загрозу е, атак авіації противника з використанням баражуючих або плануючих бомб. Тому що сто п'ятдесят кілометрів – це дальність, яка виключає можливість використання баражуючих боєприпасів для наших, проти наших цілей. Що стосується снарядів, питання так само надзвичайно складне, тому що поки що, поки що, все ж таки ми маємо переважну кількість артилерії радянських зразків, і тому для нас постачання саме радянських боєприпасів ще має сенс. Паралельно з цим, знаєте, ну я не дуже сильно переживаю за той мільйон боєприпасів, які для нас виділений ресурс, тому що це було все одно справа часу, і там, де вони забезпечені грошима, я думаю, наші союзники домовляться про прийнятну систему забезпечення боєприпасами. Там, власне, йдеться про питання, хто буде отримувати дивіденди від того, чи це буде виключно європейські компанії, чи американські і так далі. Я думаю, це справа часу, і вони все одно вирішать це питання, паралельно забезпечуючи нас, і останній транш американської допомоги на триста двадцять п'ять мільйонів доларів показує, власне, що ми будемо забезпечуватися поки що з американських е, запасів е, снарядами західних систем калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ять міліметрів.
Угу.
Тому ну, це питання, як любе робоче питання, потребує пропрацювання практичних, практичних кроків, і я думаю, ми все одно досягнемо консенсусу з цього питання, тим більше, що воно від нас, ну, не дуже сильно залежить.
Дякую дуже. Дякую. Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, був зараз з нами на зв'язку.